Суд визнав незаконним рішення Чернігівської міської ради про можливість проведення пленарних засідань у форматі онлайн. Про це на своїй сторінці в мережі повідомив чернігівський правозахисник Олександр Гашпар. Нагадаємо, депутати Чернігівської міської ради у червні минулого року ухвалили зміни до регламенту, згідно з якими передбачена можливість проведення онлайн-сесій. Першу ж і, можливо, останню сесію в такому форматі депутати провели двадцять четвертого листопада минулого року.
Звернувся до Чернігівського окружного адміністративного суду, посилаючись на те, що було порушено моє право, яке гарантовано мені законом про місцеве самоврядування, статутом територіальної громади, на безперешкодне відвідування відкритих пленарних засідань. А в цих змінах до регламенту не було жодної згадки і не передбачено, як реалізовувати право громадян і засобів масової інформації тих же самих на доступ до цих засідань, які проводяться в онлайн форматі.
Під час цієї сесії частина депутатів перебувала в малому залі міськради, частина онлайн. Виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако теж онлайн зі свого кабінету поверхом вище. Чернігівців, які прийшли, аби виступити на сесії, спершу не впускали, проте потім усе ж таки дозволили бути присутніми під час сесії. Натомість їхні прохання були заслухані лише після завершення засідання. За словами Олександра Гашпара, саме рішення про проведення онлайн-сесії розглянули в міськраді з порушенням процедури. Окрім цього, зміни до регламенту не відповідають вимогам нормативно-правових актів.
Суд зважив на мої доводи, оскільки це рішення вносилось на розгляд Чернігівської міської ради з голоса в день засідання сесії. Ці зміни не було ні пояснювальної записки, ні порівняльної таблиці, без письмової заяви там депутата або депутатської фракції з порушенням процедури було внесено це питання і було розглянуто.
Громадський активіст зазначає, що наразі немає відповідного закону, що дозволив би проводити сесії онлайн, як було це під час карантину.
На розгляді в Верховній Раді перебуває законопроект про внесення змін до закону про місцеве самоврядування, яким передбачається можливість проведення дистанційних засідань в період воєнного стану, але там з певними особливостями визначаються, які питання можуть бути розглянуті, яка процедура доведення рішення про скликання таких сесій, і в тому числі там підіймається питання Участі депутатів, які знаходяться лише виключно на території України. А ті, що знаходяться поза межами України, приймати участь в таких дистанційних засіданнях не можуть.
Нагадаємо, двадцять четвертого листопада на сесії було ухвалено два рішення – виділення майже двадцяти семи мільйонів гривень на зарплати освітянам і сімдесят одного мільйону для забезпечення роботи теплокомуненерго та зарплати працівникам.
Те рішення, які були прийняті на онлайн-сесії, вони не стають автоматично незаконними. І якщо хтось е, хоче їх оскаржити у зв'язку з тим, що вони були проведені е, на сесії, яка не передбачена законом, то тоді йому теж треба звертатися до суду і оскаржувати це рішення.
У прес-службі Чернігівської міської ради повідомили, що в міськраді планують подати апеляцію стосовно рішення Чернігівського окружного адміністративного суду. Наголошуємо, що рішення суду набуває своєї чинності лише після розгляду апеляційної скарги, яку можна подати протягом тридцяти днів із дня складання повного судового рішення. Чим закінчиться ця справа, повідомимо згодом.